Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні риболовля. Сьогодні риболовля на Дніпрові буде проходити така риболовля біля русла, біля такої стрімнини великої в планах вловити окуня або судака. Щуки ні, бо щука ну, велика течія, якби це не її місця. Тому сьогодні Black Swan. До 21 грама і вперед е, пробувати шукати десь окуня і судака. Погнали. Опа, Тарас щось вчепив. Оце крутяк. Це вже є риба. Нарешті Ходимо, ходимо, ми тут спочатку весни і ось вона рибина. Крутяк. Це вже є окунь. Це вже круть. Нарешті і я виловив грибину. Невеличка, але є. Десь тянеться. О! Дивіться, і я впіймав красення. є рибина. О, на самому викиді. Таке гарне клювання. Так, махає башкою, мабуть, гарний окунець клюнув. Пішов на мене. Іде, йде, йде. Впирається. Впирається, впирається. А! Кругом лільки якісь. О, оце вже рибинка. Піймалася А, Дивіться який. Красунчик. Оце вже, так? Да? Рибьоха. На отаку моркв'яну чи помаранчеву копію від танти. Такий. Ну і звісно ж ми його випустимо. Є окунець гарний є. О, крутяк. гарний розмір знов. Нарешті вона нас щось клює. О, клас. Іє, на викиді. Чорт вона де леє. Та давай, друже, виходь. Досить. Не такий ти великий, щоб так довго мені озипало ще. Ось такий. Трьошка джавік. Джавастик, джавік. Три дюйми. Є, ух, яке гарне клювання було. Це просто такі ударище. Дав, дав. Круто. Ввалив. Конець, як по розміру, такий ось. Ну ви 2,4 селекторський фатик, шахту, ну такий красончик. Та тихо-тихо, зараз відпустю. Ну, дивіться самі. зна куди? Прям так добре. О, ось такий конець. Пішов. І yeah. є. Є ще один окунець. Придавив. Придавив і відкосив. Ой, Kraken X. щось таке від Selecto, такий Черві твістер. Ось такий окунь. Бля, на барбари дует охуенно з барбари как раз. Ой, хорош. Та рыбка типа, да? А що вона там впирається таке? Только де белий. Може сюди чи Пів кіла десь, да? Більш. Та ти що, ти що? Це краси? Ух ты, ти, от се птичка! О це тикнув, так тикнув. Така клювака була. Ну це теж окунь. Гарний. Ну клювака була як у судака. Така як дав-дав. О. Ну от такий красень. Кейтек в шахті. О, такий фатик і такий окунь. Такий момент підбавку. А на клювання було. Ой-ой-ой! зійшов. Ой, ой. Е, Отже, давайте трошки розповім про Снасті, на якій я сьогодні рибалю, а потім ми знову відправимося ловити гарних окунів. Отже, що, по спінінгу? Спінінг Black Swan до 21 грама 2,96 длина. Тест від 6 до 21 грама. Палка досить потужна, мега кидуча, кидає просто як далеко і круто. Сьогодні мені е, от тільки що буквально е, вдавалось е, виловити оконя чисто із за е, дальності закиду. Я викидував на все, що є, і в мене там траплялись часто клювання. На самому вибросі е, в мене вийшло достати до риби. Що по палці? Досить потужна так, кидуча так, легка так, рибу не зливає. Рибалю я її вже майже, майже півроку десь купив в тому році восени, зараз весна, да, півроку. Вже обрибив, щукою всім 300, є відео десь на Ютубі, кому цікаво. Я оставлю десь тут сілочку тут або тут на щуку, на крупну. Досить гарна, крута палка, кидає, удобна, легка, ну більше я про неї поганого нічого не можу сказати. Погане одне, мені не подобається, що тут нема Ну, Ціна така, досить висока в неї, але можна було б хуккіпер такий дешевенький і поставити. Ну, ладно, Це таке. По катушці Ультегра Шимано 4000, шнур. Одиниця решетка один. Такий досить потужний шнур брав спеціально до Дніпра для гарної такої риби для крупної. Восьмежилка Sunline. Якби от такий комплект. А от посіликону тут історія досить така довга сьогодні. Прийшовши на водойму. Я більше впирався на такі якісь креатури, там, типа раків, якісь слаги такі неактивні, але чомусь на них риба так досить не, ну, неохотно відгукувалась, я так би сказав. Або Більше можна сказати, що вона просто мовчала. Тарас вже почав ловити окунів, а я щось там все ще в поїзках якихось в пошуках, приманок, не мог нічого знайти і путнього. Потім, коли ми перейшли вже на другий, на друге місце, там в мене була така штука, що я ставлю якусь приманку, ловлю одного окуня, більше ні клює. Я переставляю опять приманку, один окунь клює, більше нічого не клює. Але потім знайшов. Все ж таку ту рибку, на, на котру мене клювала чистіше і більше і добра риба. Це був Селектовський Ізішат 3 дюйма, двухкольоровий двох, такий двохкольорова приманка. Крута приманка, я на неї вже давно рибачу. Круто все показує як восени, так і навесні, як ви побачили сьогодні. І от що ми помітили, що сьогодні окуню потрібен був і колір, і форма приманки. Тобто. От ізік витягнутий, продовгувати, така рибка прогониста, худенька, маленька, така, мабуть, що напоминає окуню, якусь там тюльку, може, щось типу такого. І от... Я обривав, переобривався періодично ж і ставив там фатік. У мене є там улюблений фатік, такий 2,4 дюйми, коли який окуня, косе просто Ну, любий його, окунь, судак люби в такому болотному кольорі. Болотні кольори. Взагалі сьогодні щось з зеленим таким. Зв'язане якесь, риба просто сьогодні його ігнорила по повній. Тобто сьогодні такі темні якісь кольори працювали, кольори, і форма рибки це був продолговатий такий прогонистий туло у рибки повинно було бути. В моєму випадку це Ізик був. Фатіки промовчали, раки промовчали, слаги промовчали. І що ще? То все промовчало. Грубо кажучи, все промовчало, кромі ізіків. Сьогодні використовував флюрік 03 від селекту, Досить тонкий флюр, тому що з собою брав. Або п'ятий, або сороковий, два флюра було в сумці, і був 30-й. Хотілося б, десь моя бобінка 33-го була, але ну, 33-го з собою, як не оказалось, то рибалив на 30-й Ну, Його якби вистачає, але все одно злив одну рибку. Вже флюр був такий покоцаний десь на ракушки і на клюванні десь на підсічці все ж таки рибку обірвав. На жаль, тобто, якщо у вас такі більш ну, образивні місця, треба ставити флюрік трошки потовще. Ну і не забувайте, що 30-й флюрік щуку не держить геть зовсім. Ось так от якось. А е, вага грузика була 18 грам. Це джегріх, е, який я сам собі виливаю на догіло десь шукати грузики, якісь купляти. Сам став, налив собі і, взагалі, крутяк виходить. Скільки хочеш, і скільки треба, і коли треба. Ось якось так. Чому 18 грамів, тому що досить потужна така течія і треба дальній закид. Дальній закид, падає приманка і починаєш трошки її виматувати, і, ну, не трошки починаєш робити проводку і починає клювати риба. Ось якось так. Що сьогодні ще помітив, в плані риболовлі, от прийдя, прийшовши зранку, я робив проводки, підкиди вудлищем. тобто там Два рази підкинув, пауза, ударилося, все, все круто виходить, все добре, але мало було клювань. Потім я почав не робити підкиди вудлищем, а оберти-катушки робити. Тобто просто на стоячому спінгу два один оберт катушки, і клювань стало теж набагато більше. Чому я для себе так розумію? Чому так сталося? Дивіться, велика течія. Ви кидаєте свою рибку, десь вона упала. Коли ви підриваєте вудлищем, вона десь там хай метр-півтора. Підпригує і тече підхвату, і дуже так вона ну, уходить. Е, нема у неї такої рівності проводки до вас, як вона не йде, вона десь її тече, сноси, сноси, сноситься сносить і сносить. Е, Тому що ми різко і високо підкидуємо її. Е, чому за іміна, ну, підмоти котушки? Е, Получилось так, що на них клювань більший. Це я так розумію. Я ж не кажу, що це прям так воно є. Е, все одно катушкою так багато не підкинеш рибку. Тобто е, катушечкою ти підкинув, е, рибку, десь там хай пів метра, десь воно, ну, так, по відчуттям воно так виходить. І вона тут же впала. Тобто проводочка становиться менша, течія рибу, рибку вашу приманку не так стягує десь далеко. І от і більше виходить, рівномірної проводки. На саму рівномірку не клює, а ось оцей ход, коли ви катушечкою підтянули, у вас рибка не отак підпригує, не отака от остра синусоїда, якби, а вона таке таке робить все. І гра хвостиком іде, і вона отака от. Отака виходить, волнообразна проводка. А коли вудлищем, вона така різана, остра, тобто дуже така жорстка. І ось я помітив, що на обертах котушки клювання стало набагато більше. Я і раніше це помічав, але коли от стоячі, стояча водойма, то там ліпше підкидувати, тому що стояча водойма, рибку нікуди не колихає, ти її підкинув і в неї довга-довга така, коли вона падає до дна. І знову підкинув високо, і знову вона падає, і на цих моментах случаються Чаш за частіше за все клювання. Ну а на течії, наоборот, лучше підмотати трошки катушкою, трошки, ну попрацювати катушкою. Тоді може бути, як у мене сьогодні, буде більше клювання. Ладно. побалакали багато вже порозказував, погнали ловити окуня, бо Блін, щоб ви розуміли, це ми проходили десь місяця два, просто не було клювань зовсім геть. Так що зараз не будемо гаяти часу, вже багато сказано, побалакали, порозказував, порозповідав. Погнали, ловить окуня. Ще хочеться трошки половити, погнали, ловити далі. Yeah. Таке клювання було не дуже. Тільки більше схоже на те, що він її зажовує. підсічечка і є. Дивіться, який пузатий, такий, який він мать, наїжений з ікрою. І знову ж ця ж сама рибка. А Є є-єєє, ого! Що воно там таке б'ється? Заїло теж. Таке не клювання було, а заїдання. Таке поначалу таке, блін, давило-давило. Ну, окунь теж здався, Перед... переламав я його, передавив. Вже йде поверху. Не здався ой-ой-ой опа дивіться, який мастодонтик клюнув оце гарбачик, да? Дебелий. 520 двадцять грамів теж такий парасьониш гарний. О, дивіться який. Але якщо б ви розуміли в руці. Дим. Майже на, кай... на кожному заході книги <світ> Мабуть, все ж таки довго перебираючи приманки, я таки знайшов той ключ, який відкриває двері до оконя. Як я поставив цю приманку, клює майже на кожному закиді. є гарний супротив такий через всі кушарі і знов гарний гарбач дивіться а? десь по пів кіла такі гарні опять, опять гарний окунь просто круть ось такий окунь ось така рибка 耶耶耶耶耶！哦。 на окуня не дуже схожа. Чи окунь просто такий, що... А! У всіх ліях рівнях... окунь. Але гарний окунь. Ось такий. О, дивіться. А? Красунчик. Ух, бомбела. Ось для чого. У мене зараз затягнутий фрикціон, А для чого, якщо ви рибалите окуня, для чого його треба підпускати? Тому що окуня оця губа дуже слабка. І якби на, на, на затягнутому фрикціоні вона рветься. Тобто на окуня можна трошки відпускати. фрикціон, щоб губа не рвалася, риба не сходила і не дуже травмувалася. Підпускає. Не дуже великий, але oh, є. Yeah. Куда там? Це взагалі такий пістон цього дня. Ми ходили плакали, що у нас геть зовсім нічого не тепер Такі окуні вже дрібні для нас. О, є, є рабина, якась, ну, яка це знову опинаємо. Найвеликий за сьогодні, а може і ні. Опа! Дивіться, який гарний. Знову гарний окунь. Підчепив отаку. Друзі, скінчилася сьогоднішня риболовля. Отже, вийшло круто половити таких кабанських добрих окунів, тим паче, коли ти давно не ловиш риби на спінінг хижує, це взагалі в два рази круче становиться. Отже, попали на нормальну роздачу майже. Починається дощ і рибалку буду закінчувати. Е, кому сподобалось. Пальці вверх, підписуйтесь на канал, не забувайте. Е, в описі будуть посилання на мої соцмережі, на Фейсбук, Інстаграм. Там багато є фотозвітів. Е, і також на мій YouTube будуть теж посилання. І будуть посилання на Снасті, на які сьогодні рибачив. Все, дощ, треба тікати. Всім пока. До нових зустрічей, до нових відосів. Пока-пока.